Так, ну що ми бачимо? Якраз на зубодовбальному станку я сьогодні обробляю деталь. Це водило до планетарного редуктора. Це абсолютно заказ зі сторони, тобто не мій. Це мені привезли на одну операцію зубообробка. Як ви бачите, тут нарізати на фрезерному ну ніяк. Приходиться довбати, поставив прихватами, прикрутив до стола, викатав, швиденько все налагодив, пустив і ріжем. Тобто, бачите, що тут відразу оця шестерня сонячна, це шестерня наступної ступені. А там он видно 1, 2 і 3 вікна профрезеровані. Це майбутні вікна під три сателіта, знову ж таки, ще наступної ступені. І так от робимо, довбаємо зуби на планетарному редукторі.